Тиха ніч на дворі, білим снігом засипана, зорі сплять, небо спить, гріється в теплому сні. Але хто це там на дворі ще ходить із мішком у руках, хто сміється у вікні? Це святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, кожну їм хату радість приносить, звеселяє наших дітей, звеселяє наших дітей. Крізь вікно заглядай, він у наші надії, у міста і у села, у кожен провулок зайде. Хоч малі очі сплять, та він за мить, їх здійснить і подушку покладе. Це святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, кожну їм хату радість приносить, звеселяє наших дітей, звеселяє наших дітей. Хай цей на землі оживе добра казка, хай щасливий Прокинеться кожне дитя на ранок, і на всі маленькі душі зійде Божа ласка, і в цю мить, і в цей день, і на все, на все життя. Це святий Миколай нам дарунки розносить, майже за ніч обійти всіх людей, кожну хату радість приносить, звеселяє наших дітей, звеселяє наших дітей. Всміхніться, дівчатка, всміхніться, хлоп'ятка, зимові вже свята надходять до нас.
В небі метушня і рух, янголята праці мають.
Білий треба, я кажу, для святого Миколая.
Інші загодять замки, давай взяли.
Запрягають два шпаки, розсувають білі хмари.
Всі ви, мабуть, зрозуміли, що це святий Микола готується до зустрічі з нами.
Жив колись давно лисиця, усю Азію роздавав дарунки дітям той багатий одинак дітям. Дарувати, а Господь Миколая. Став єпископом всезнаним Миколай і час на див, особливої уваги він у Бога заслужив.
Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Відповів він, дуже хочу раз на рік на землю йти.
Завертати в кожну хату, все звертати знов і знов. Щоб нам дітям дарувати подарунки за любов.
Існують перекази про те, що святий Микола допомагає людям добрим, незлосливим, не злим серцем. Кажуть, якщо в нього щось дуже попросити, воно неодмінно збудеться.
А ще Микола допомагає морякам і мандрівникам у їхніх подорожах.
Коли мандрівника на морі зустріне буря, наче горе, високі хвилі з краю в край, зупинить бурю Миколай. Миколай, Миколай, зупинить бурю Миколай. Як наречена білосніжна, іде до шлюбу ніжна, співає птахи Весь край, і усміхнеться Миколай. Миколай, Миколай, і усміхнеться Миколай. Коли ж то сумно трошки стане, і так захочеться до мами, ти його пісеньку співай, і щось порадить Миколай. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, то святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, Миколай, і щось порадить Миколай.
Далеко у небі в чарівну ніч 6 грудня можна почути срібні дзвіночки. То святий Микола поспішає до нас. В цю ніч повинні бути всі щасливими, а найбільше щастя в житті
Робити людям добро! Дзвіночки чути срібний передзвін, і добра вість летить з усіх сторін, що з неба Миколай до нас спішить, бо хоче на землі добро вершить. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. Заступник наш добродій Миколай, він учить нас любити рідний край, і для потомків берегти Дніпро, для України сіяти добро. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя.
Робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться.
Послухайте!
Що?
У мене з'явилася ідея!
Яка?
Якщо святий Микола чудотворець, то може він сотворить чудо і прийде до нас саме зараз?
Да!
Не забудь про нас, святий Миколай.
Не забудьте про нас, янголятка, вас прохають і хлопці, і дівчатка.
Завжди були ми чемні та милі, і до школи охоче ходили.
Шанували матусю й тата та любили сестричку і брата.
І складали долоньки маленькі та молились до Божої неньки. Тож гостей ми чекаємо з неба.
Так, чекаємо!
А незгоди нам зовсім не треба.
Не треба!
А давайте разом погукаємо Святого Миколая такими словами. Святий Миколаю, ми тебе чекаємо. Запам'ятали?
Запам'ятали, так? Давайте разом.
Святий Миколаю, ми тебе чекаємо!
О, ні, ні. Святий Микола вас не почує. Треба голосніше.
Святий Миколаю, ми тебе чекаємо!
Ну чудо, сідайте, святий Микола, ми в тебе у рукавицях!
Янголятко, поганяй, на землю не спізниться. Браво!
Пішов Миколай лужком бережком, і Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Пішов Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Пішов Миколай із повним мішком. Святий Миколай до діток ходив, сміхався, вітався, дзвіночок дзвонив. Від хати до хати біленьким сніжком. Пішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати Біленьким сніжком пішов Миколай із повним мішком. Тяжкий і великий у нього мішок, а в ньому дарунки для чемних дітей. Від хати до хати біленьким сніжком пішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком пішов Миколай із повним мішком.
Здравствуйте, дівчатка.
Здравствуйте!
Здравствуйте, хлоп'ятка. Сьогодні рік уже минув, як на землі я з вами був, як дітям я дари давав, до добрих діл всіх закликав. Сьогодні, власне, день наспів, прийшов довідатись, чи проросло добро у душах, а чи зло. Скажи но, Янголе, доріг, що я найкращому прирік.
В моєму протоколі запис є такий. Каже, усім дітям Миколай святий. Хто в цім році зробить добре діло, хай мій праздник стане перед мною сміло. Чи це буде доня, чи слухняний син, чи трудівник, той дістане
Пишний, славний медівник!
Так, медівник ви принесли, припишно в нас його спекли. На втіху гарним діточкам наказую, несіте його нам.
Небесні слуги, закликаю вас! Медівник припишний, принесіть до нас!
Так, медівник вже є. А де ж ті діти, які б його нам присудити?
Вони
Всі зібрані і ждуть.
Ну що ж, почнемо велику раду. Хай кожен скаже, чи зробив за рік якесь хороше діло, а ми це все розберемо і медівник найкращому дамо.
Ой ба! Про що я чую? Отче Миколаю, на раду засідаєте, а я про це не знаю. То рада, то ж велика справа. Можна подивитися, як же тут без мене можна обійтися. Та я ж цих діточок так уже пильную, що котрий ще й зробить зло. Я все собі нотую. А ще бувають ті, що брехати люблять. Ну, при мені збрешуть, всі слова погублять.
Ну ти, Антипко, цур тобі та цюсь, за діточок своїх я й крихти не боюсь.
Ну що ж, як рада, хай буде велика рада. Ти, Янголе, захисником нас будь, а чорт, що всьому злому голова є, хай їх оскаржує, як знає.
Правду вам сказати, отче Миколаю, спокусить на щось погане більше я бажаю. Але втім, гаразд, виконую волю і свою чортячу відіграю роль я.
Скажіть мені, о діти милі, що у цьому році доброго зробили?
Хто матусі помагає і в квартирі підмітає. Є серед вас такі?
Так!
А хто посуд вмиває, меншеньких не ображає, є такі?
Так! Є! А хто двійки получає і батьків не поважає? Все це мої чортячі витівки. Зізнавайтесь, хто все так поводить? Скверно слово хто і б'ється, суне куди заманеться. Ні, немає. Нема. Невже таких немає?
Немає.
Немає. Я ж так старанно всіх спокушала. Зізнавайтеся, може, це ви?
Не чіпляйся ти, Антипко. Добре це діти, гарних справ не повна, кожна днина. Скажіть мені, діти милі, що ви в цім році доброго зробили?
Помагали, слухались викладачів.
Молодці, тримайте так далі.
Так, так. Лиш той хвали моєї вартий, з любов'ю, що прийма нутро, творіть на радість всім добро.
Святий Микола, всі ці діти, що є у нас на хвилі, не одне добро в цім році ж зробили. Тож нехай сьогодні всі вже спільно втіху мають. І тебе, отче, добре споминають. Тож прошу вас, отче, рішення таке покласти. Медівник хай буде всім
По рівній часті!
Сину Люба, добра твоя рада. Бо людей любити то найкраща справа. Хай ти медівник розділи рівненько, а ви ж то, дітки, слухайте пильненько. Чи добро, чи лихо, чи яка година, будьте між собою, як одна родина.
Бо в нас єдина славна Україна! Жіночки голубі, зірки добра світили нам усім, і заспіваємо на цілий світ святого Миколая заповіт. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться.
Я гадаю, настав час роздати кожному подарунок.
Мої долоні впала білосніжна казкова мить, що сніжинка не я пускаю, хай летить. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мій мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мій мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг. А мої рум'яні щоки вже щипає морозець, і піде у світ за роком, і початку стає кінець. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мій мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг.
Зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг. Моїй душі співає, що колядка зима, серце зігріває, хоч вона і крижана. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мій. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мій. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг.
Не на кожну дитину я.
Малює білий сніг. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Його коні білі наче сніг, борода сивенька аж до ніг. Усміхнеться саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, як і зайчики на руки, Миколай, Миколай, цілий нам всім надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному віднесе, мамі для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики на руки, Миколай, Миколай, цілий усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Подякували, подякували, похлопали.
Тепер я з вами попрощаюсь. Поїхати уже збираюсь. І вже ялиночки повсюди, бо вже чекають мене люди. Творіть добро на радість всім, і Бог сміхнеться вам усім.